Всім привіт! Сьогодні дивимось другу серію Shangri-La Frontier. Підписуйтесь, ставте лайк, пишіть коментар, щоб підтримати просування ролику. Перша серія була прикольна, хоч вона і була така, знаєте, більш не більш перша серія другого сезону, а просто 26 серія нібито, але все рівно була прикольна, навіть була непогана анімація, хоч і, на жаль, було 3D. В принципі, воно хоч і дуже сильно виділялося, але добре, що хоч велику ту штуку 2D-шною робили. Ну, але, в принципі, ще в першому сезоні вони вже 3D використовували в кінці. Тому нічого такого. Головне, щоб і всі остальні сцени, крім 3D, були дуже добрі. Ну і в першій серії ми ще, ну, Санраку дійшов до нової локації. Більше, знаєте, руїни такі, що нагадують якусь цивілізацію технологічну. В принципі, ми ж знаємо, що, по-моєму, в світі Шангрили оцієї там, хоч вони грають і там зараз все фентезійне таке, але типу колись були якісь боги, що були технологічні. І вони броню знайшли ще в першому сезоні, і зараз хочуть, по-моєму, цей знайти реактор цілий, щоб запитати броню. Ну і це Санраку пішов сам, тільки зі своїми цими NPC-шками кролячими і кошачими вже. Але його знайшли друзі, Това і цей Кей. І, походу, зараз когось будуть вбивати в другій серії, ну побачив, як все вийде. Я люблю, коли вони втрьох разом в паті грають. Зразу згадується, як ми грали всякі мимошки з друзями. Що ж, перейдемо тоді до реакції. Реакція на YouTube буде з таймером, тому вам потрібна своя копія, але в описі під відео є посилання на реакцію з картинкою та звуком. І, будь ласка, ті, хто будуть там дивитися, не виключайте ролик на YouTube, а просто заберіть гучність, бо це дуже-дуже допомагає просуванню каналу. 1, 2, 3.
Оце, напевно, єдиний момент, який мені в першому сезоні не подобався, що вони люблять всякі початкові штуки вставляти, які час тянуть. Як оця заставка. Мені здається, в другому сезоні вже таку робити не треба було. Блін, опенінг прикольний. Але, на жаль, блін, в опенінгу дуже багато спойлерів я зловив уже. Я хоча я і трохи прочитав наперед мангу. Десь, напевно, 6 серій другого сезону я покрив. Але, по-моєму, тут спойлери набагато далі йдуть. О, блін, згадав парочку, яка була в першому сезоні, типу, чувак і його подруга з луком, яка постійно хотіла стріляти у всіх гравців, хоч вони були не агресивні, бо думав, що це якийсь супермоб страшний. Було кринжово, але смішно. Цікаво, чи буде вона з'являтися далі в другому сезоні. Нормально. І як туди спускатися? По-моєму, воно <laughs> безкінечно летить. Ну. <laughs> Нормально.
Він ще нічого не знайшов, а ці двоє вже билися і знайшли своїх унікальних босів. Взагалі, напевно, його проблема в тому, що він завжди з ними ходить. Тільки на початку, коли він тільки зайшов в гру і сам трохи просувався. У мене ідея скинути Сонраку туди вниз і побачити, виживе чи ні. <laughs> Якраз вона хоче отомстити трошечки.
Цікаво, а ці будуть спускатися до них? Чи будуть чекати назовні? А, ні, все-таки з ним спустилися. Пастка. <laughs> Ну да. <clears throat> Мені здається, схоже. Хоча, можливо, все навпаки, і це Вазимон на них схожий. Типу, його костюм робили по їхньому типу. Цікаво, ваншотне його. О, прикольний фрейм був. Але, походу, він захистився. Так, а ззаду це прикольний скил. І він ще й захиститися від нього не може. Мені здається, тут треба, щоб двоє тримали, і один в спину просто бив. О, він ще може стріляти ззаду.
Нормально. <laughs> Двойне комбо. А, його еле повредило, блін. Голем все рівно супер танкучий. Цікаво буде, якщо це просто моб цього данжу, і їх буде багато. Я надіюся, хоч лут якийсь випаде з нього. А то бачили, якщо всього моба знищити повністю, то нічого не випаде. Взагалі цікаво, чи буде в них коли-небудь якийсь щитовик, чи вони завжди будуть командою, які просто дамагом будуть все проходити. Да уж.
Ну, вийшло. Ну, якщо чесно, виглядало це трошечки слабувато. В реальності, я думаю, попиток 40 мінімум було, і то не факт, що відкрилось би. Виглядає як просто якась база, лабораторія. А, я теж так подумав. Невже тисяча мобів, які будуть ворогами? А взагалі виглядають странновато. Чи можливо це моби з інших місць? Цікаво, що вони помітили. Якщо чесно, не пам'ятаю вже з манги.
Невже це ця штука? Вона ж в опенінгу була. А вдруг це міна якась? <laughs> Нормально. Взагалі виглядає як міна. А, хоча вона всередині пуста. А, це про того, що Садрако порекомендував до того звернутися. Все ж таки, що не прийшли. Вообще, <laughs> NPC, які самі можуть щось зробити, це круто. Надіюсь, колись і у нас так буде. Хоча, наприклад, в RDR 2 там ж NPC роблять щось самі, і навіть якщо пройде час, то можна побачити, що вони зробили. Хоч це заскриптовано.
Цікаво, що того придумала? Ой, це ніяк не робить, що їх не видно, як вони там бігають під ним, блін. Нормально, уже мінус лице. Невже хочуть представити її всім іншим, щоб питань не задавали? О, <laughs> ті, хто шукають, як знайти таку, як Емуль, і приручити. <laughs> Це кінець серії буде. Капець. <laughs> Нормально закінчили.
Цікаво, що буде в цей раз? О, то так як з Тови було в першому сезоні. Що ж, серія закінчилась друга. В принципі, була нормальна. Хоч і трохи, знаєте, така більш сюжетна, не акшонова. Тільки один бій був. В принципі, був нормально поставлений. Хоча перший удар, по-моєму, самий крутий був. <laughs> А тут я замітив, прикольно було. Прикольні фрейми. О. <laughs> Блін, прикольно. Наш тінь відбилася. Імпакт фрейми прикольні. Ще один.
Очі дуже простенькі, можна сказати, і ненадовго. Але все рівно прикольно було. О, неочікувано і тут фрейм знайшов. Якось коли аніме, ну, серію дивився, не побачив, не замітив. Хоч, напевно, він маленький. Один. Просто реверснули колір. Ну да, дуже маленький пакфрейм, але все рівно прикольно. Взагалі, оця атака була прикольна, двойна Емуль і цього Араміса. Ну що ж, в принципі, знайшли ми штуку якусь. Ці королі будуть щось з нею робити, щось ковати. І зараз Това поки що щось там надумала. Побачимо, що буде в слідчій серії. Ну і як вони будуть справлятися з тими шукачами. Як знайти кролика, як Емуль. <laughs> Крипова рожа була, звичайно. Коротше, побачимо. Підписуйтесь, ставте лайк, пишіть коментар, щоб підтримати просування ролику. Мене можете підтримати посилання в описі під відео. Обов'язково донайте на армію і до побачення.